Вітаю! Тема уроку – фундаментальні властивості живого. Кажуть, що біологія – система наук, які вивчають життя. Нам потрібно з'ясувати, що ми вважаємо живим. Існують критерії, за якими живе відрізняється від неживого. Розглянемо їх. Перша ознака живого – це клітинна структура. Всі живі істоти побудовані з клітини, за винятком вірусів. А віруси виявляють ознаки живого лише тоді, коли потрапляють у живу клітину. Друга ознака – це хімічний склад. І жива, і нежива природа складається з одних і тих самих хімічних елементів, але у різних співвідношеннях. В організмах переважають чотири елементи – оксиген, карбон, гідроген і нітроген. Їх називають органогенними. Третя ознака – це обмін речовин і енергії. Всі живі істоти – відкриті системи. Вони дихають, живляться, виділяють продукти обміну речовин. Власне, процес обміну речовин називають метаболізм. Четверта ознака – здатність до саморегуляції. Незалежно від того, змінні чи постійні умови навколо, живі системи здатні підтримувати сталі показники всередині себе. Здатність підтримувати постійність внутрішнього середовища – це гомеостаз. Люди навчилися використовувати показники гомеостазу для визначення деяких захворювань. Ви самі можете перевірити деякі показники свого гомеостазу. Наприклад, температуру тіла або рівень цукру в крові. Отже, гомеостаз – це стан рівноваги в організмі. Для того, щоб підтримувати показники на постійному рівні, потрібно знати, що відбувається навколо. Організми не живуть у вакуумі, а весь час взаємодіють із різними чинниками навколишнього світу. Це температура, гравітація, субстрат. Ці чинники дуже часто змінюють силу свого впливу на організми. Тому кожен організм повинен мати змогу відреагувати на зміну навколишнього середовища. Така ознака характерна для всіх організмів і має назву подразливість. Отже, подразливість – це здатність живих організмів сприймати подразники і реагувати на них. Будь-яка істота на Землі здатна утворювати собі подібних у процесі розмноження. Без такої здатності неможливе тривале існування життя.
Організм виникне, проживе життя і рано чи пізно помре. Ви вже знаєте, що у біології виокремлюють два основні типи розмноження – це статеве і нестатеве. І якийсь із цих типів обов'язково використає кожен організм на планеті для збереження і поширення свого виду. Наступна ознака – це спадковість і мінливість. Необхідною умовою для розмноження є здатність передавати інформацію своїм нащадкам про принципи побудови і функціонування організму. Ця властивість живого проявляється у спадковості. Спадковість реалізується завдяки компактному запису усієї потрібної інформації про організм у молекулах Д Н К, які відповідно до принципу комплементарності здатні копіюватися з високою точністю. Тому ми схожі на своїх батьків. Проте ми не ідентичні копії мами чи тата. Здатність набувати нових ознак і властивостей, існувати у різних формах – це мінливість. Завдяки мінливості на планеті виникають нові форми життя. Для всіх живих організмів характерні ріст і розвиток. Процес росту – це збільшення організму у розмірах і масі зі збереженням загальних рис будови. А розвиток супроводжується зміною живих об'єктів, у результаті чого виникає їх новий якісний стан. Ще одна ознака – це здатність до адаптації, тобто пристосування. Змінюється середовище, змінюємося і ми. Живі істоти виживають завдяки пристосуванню. Багато тварин міняють хутро на зиму, щоб адаптуватися до низьких температур. Кріт риє землю кінцівками, а сліпак робить підземні ходи головою і сильними різцями. Коник-стрибунець майже непомітний серед зеленої рослинності. Дрімлюга звичайна є майстром маскування, а рослини змінюють колір листя в залежності від освітленості. Отже, біологічна адаптація і є життям. Це основні властивості живих істот. Вони допомагають відрізняти живу природу від неживої. Живі організми мають ознаки і властивості, які відсутності у більшості неживих систем.
Варто зазначити, що лише одна чи кілька ознак живого не є достатніми для віднесення об'єктів до живої чи неживої природи. Наприклад, кристали солі ростуть, або при випаровуванні розчину вода з льодовиків живить гірські озера і виділяється з них. Лише наявність сукупності ознак живого може слугувати достовірним критерієм віднесення певного об'єкта до живої природи. Домашнє завдання – вивчити параграф перший, а також дати відповіді на запитання. Як ви вважаєте, чим відрізняються біологічні системи від об'єктів неживої природи? Яка властивість живого пов'язана із впливом космічних тіл на живі організми? Які ознаки мають бути у невідомого об'єкта, знайденого на іншій планеті, щоб вважати його живим? Дякую вам за увагу!